Навіщо Максим Козицький їздив в останнє закордонне турне разом з Володимиром Зеленським? Чи отримав Максим Козицький через свого батька Зіновія Козицького доручення від зовнішньої розвідки ворожих до нас спецслужб і умисно підлаштовував ту зустріч під Володимира Зеленського? Володимир Зеленський чогось не розуміє, чи, на жаль, для нас все розуміє, чи підставляють ті чи інші працівники внутрішньої безпеки Офісу президента? Бо крім зв'язків Зіновія Козицького з Карлом Комариком, який співпрацює з руським «Газпромом», крім зв'язків, це наголошую, все йде через офшори, через спільні компанії, крім зв'язків е, долюбяників, братів, чотири брата, троє з яких повернулися з сибірських країв, де співпрацювали з «Газпромом», а один залишився, так, по східниці. Крім приватизованих земель, ми ще маємо Таратуту Сергія, він є помічником Козицького. Так от він працював в І Ді Ес, менеджером з особливих поставок, а І Ді Ес – це Моршинська, а Моршинська – це зараз власність, е, досі, на жаль, ну кажуть, що конфіскована, але ж не повернула власність держави. Так, ще одного російського олігарха Михайла Фрідмана. Ви скажете, що тут спільного? Та спільно тут те, що Таратута, на нього зареєстрований офшор, який по факту належить Кмітю, колишньому очільнику обласної державної адміністрації. А Кміть свого часу, як я вважаю, не знаю, як там юридично, але по факту викрав Моршинську в українського народу, в української держави, і потім Моршинську Михайло Кміть перепродав кому? Правильно, Михайлу Фрідману. І ось Таратута, на котрого зараз зареєстровані офшори Михайла Кмітя, уважно слухаємо, який продав Моршинську Михайлу Фрідману. Таратута працював на Моршинській менеджером з особливих поставок, і зараз Таратута опиняється заступником Козицького. Ще раз наголошую, є запитання, з якою метою Зіновій Козицький, на мою думку, відправив саме свого сина Максима Козицького в закордонну подорож, в закордонну поїздку з Володимиром Зеленським, та яку функцію там виконував Максим Козицький? У чому переконував Володимира Зеленського? І чи переконував? І взагалі, допоки це буде тривати, що більшість компаній феодалів Козицьких, вони лише вносять нові і нові земельні ділянки та нові і нові свердловини у реєстри. Тобто третій рік, а у них ці реєстри земельних ділянок по деяких компаніях подекуди збільшилися втричі, вп'ятеро. Що відбувається? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Володимир Зеленський чогось не знає, чи він знає все і робить такий вигляд?